Доброго дня, діти! Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. Зима багата на свята, а найпершим та найлюбнішим святом маємо чому радіти? Добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас малята свято Миколая. Славне свято! Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні ми дізнаємось, чому українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая, чому його називають заступником, чудотворцем і помічником. Будемо вчитися творити добро і брати з нього приклад. Чи знаєте, хто такий Миколай? Жив колись давним на світі десь в Азії юнак Микола. Рано сиротою він зістався, лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий спадок свій бідним дітям у потребі дарував. Дарував він любив вночі, Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став епіскопом відомим Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Слухняним дітям ласощі несе, чи дівчатка, чи малий хлопчина, для кожного має в торбинці найкращі в світі гостинці. Чи всім діткам Миколай приносить дарунки? Святий Миколай про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемний, діточок вітає і дарунки їм за це несе, і навчає, як бути чемним, добрим, слухняним. Ось чому з таким нетерпінням щороку чекає доброго Миколая. Який приклад ми повинні брати зі Святого Миколая? Бути добрими, чуйними, допомагати один одному. Кому потрібна допомога? Про кого ми сьогодні розповідали? Про Святого Миколая. Вам сподобалось заняття? До побачення! До нових зустрічей!